Ну що ж, здається, допиляв я цей інвертор і зараз час на перекур. Під цигарку зроблю собі каву, спробую закип'ятити з допомогою цього інвертора. Тако, я винесу оцей індикатор от сюди, щоб бачити статус, скажімо так, його. Зараз він світить таким жовтуватим кольором. На холосту споживає близько 2 Вт. І підключено це до батареї не 72, а 60 вольт. І попробую зараз я це все діло скип'ятити. Вмикаю чайник. Потужність 575 Вт. Так, секунд через 5-10 мали би нагрітися ключі. І при такій потужності мав би цей вентилятор вже увімкнутися. Але, як бачу, ще не увімкнувся. Так, 560 Вт. Гріємо далі. Так, чайник гріється. Так, увімкнувся вентилятор. І спробую закип'ятити. Так, а скільки у нас вже? Хвилина часу триває це відео. Вентилятор кочегарить. Якщо не видно, то ось. Ось він дує. Чайник працює. До речі, усе це діло включено на всякий випадок через PTC-резистори. Коли їх було 4 штуки на потужності 490 Вт, вони спрацьовували. Це в якості запобіжника. Так, далі 555-560 Вт. Так. Жаримо далі. Дуже цікаво, чи взагалі він витримає хоча б 2 хвилини при роботі вищої номінальної потужності. Проєктувався він як пів кіловата. Можливо, трошки довге відео вийде, але я думаю, що варто почекати, щоб було все наглядно видно. Чайник такий маленький, дорожній. Так, 2 хвилини. Поки що працюємо нормально. Поки що в захист нічого не зайшло. Жовте світіння індикатор означає, що працює охолодження активне. Потужність 550 Вт. Так, тут, ну, напевно, самим слабким місцем може виявитися якраз і PTC-резистори, бо вони вже так конкретно понагрівалися. Тут вентилятор, він так обмотаний скотчем, що він через трансформатор продуває ще заодно і плату.
550 Вт. Третя хвилина. Працює. А інвертор насправді малесенький. Цей кулер 40 на 40 мм. Трансформатор ETD 34, якщо хтось в курсі. Так. 9 Вт показує. А, все. Спрацювали полісвічі. Ставлю на паузу і зараз перезапущу. Так, я вирішив оцей скотч відмотати від трансформатора, щоб частина повітряного потоку попадала на оці запобіжники. Я їх ще подую, і інвертор мав би працювати далі. Так, в мене вискочив індикатор статусу інвертора. Так, вмикаю чайник. Зараз я наведу фокус на індикатор потужності. Вмикаю. Рухаємось далі. О! Інвертор знов почав крутити інтенсивно вентилятором, але на полісвічі щось трошечки дує. Можливо, вони не будуть так сильно перегріватися і це все діло не виключиться. Хоча вони все-таки гріються. Така їхня робота. Треба було впаяти ще один в паралель. Тут вони на 1,6 ампера кожен, а струм споживання зараз при 550 Вт 9, більше 9 ампер, як бачимо. При напрузі 59 майже вольт. Ну що, чекаю далі. Я все-таки надіюся, що при такій потужності спрацює термозахист, і індикатор почне світитися червоним. Але поки що бачу, що нічого не відбувається. Я вибачаюся за цей срач, я його тут не прибирав, це в мене робочий такий, верніше, тут стенд, де наскладено купа всякого барахла. Так, ну що, індикатор світить жовтеньким, кулер дує. Я пальцьометром помацаю плату. Ну, вона гаряченька. Гаряченька, градусів, я думаю, 60 вона має. Десь би зараз повинен спрацювати захист. О, а до речі, чайник закипів. Все, булькає. Потужність 550 Вт. І у мене закипіло трішечки води на каву. Зараз він вимкнеться, ще трошки його поганяємо, доки він сам не виключиться. Індикатор. Ну, чайник, давай, вимикайся. Ти ж у нас смарт. Все, чайник вимкнувся. Охолодження працює. І, до речі, зараз чисто так на око прикинемо, скільки з часу буде дути кулер. Я включу підсвітку, щоб було видно.
Вентилятор ще дує. Потужність при цьому біля 3 Вт споживання. Ой, понапаював тут я перемичок. Все, оберти кулера падають. Це означає, що він остиває, плата остиває нижче 60 градусів. Саме слабке місце тут був трансформатор, але зробили спеціальну намотку, перерозрахували, і тепер цей трансформатор тримає близько 350 Вт взагалі без жодного... Все, вентилятор зупинився. Без жодного активного охолодження. Ну, а на пів кіловата приходиться трішечки дути. Цей інвертор, він насправді видає, ну, уже в теперішній момент, коли я замінив на 50 амперні транзистори по входу. Такі от, я не знаю, чи буде видно марку, ну, отакі от транзистори. Він видає габаритно десь кіловат. Хоча насправді він малесенький. Я от зараз його візьму в руку і буде видно, наскільки він невеличкий. Ось отак от він мені в долоньку поміщається. У мене долонька насправді не така вже й велика. Він має наразі габаритну ширину, довжину 100 на 75 і в висоту десь порядка 45. Було прийнято таке рішення по монтажу вентилятора на трансформатор. І це, от, як побачили, він видає пів кіловата, ну, він мав видавати пів кіловата, і він видав навіть трошки більше, на 10%. Це не то, що пишуть китайці, а це реально номінальна потужність. Але враховуючи те, що він працював не від 72 вольт, а від 59, відповідно, струм у нього більший, відповідно, нагрів силових елементів також більший. Від 72 номінальних вольт він буде пів кіловата видавати без жодного перегріву. Всім дякую за увагу. Продовжую експерименти.